Денисові лише 7, але він уже знає, що таке шокуючий біль, який пронизує до самих кісток. Хлопчик буквально нахромився на металевий гак. Це сталося, коли, граючись, він поліз за портфелем через паркан колишньої автобази.
Я вже перелазив назад і на ногу наступив, ногу поскользнулась, і я впав. Той штир трохи виліз, і мені дуже було больно.
Гак увійшов глибоко в ногу біля коліна. Все сталося за якусь сотню метрів від сільської школи. Свідками були інші діти, вони й покликали на допомогу дорослих.
На ось такому гаку, він достатньо гострий, хлопчик провисів майже годину. Аби школяр не знепритомнів від болю, його постійно підтримували дорослі. Потім прийшов батько. Врешті-решт дитину звільнили рятувальники. Аби це зробити, вони ось у цьому місці зрізали частину паркану.
За допомогою бензоріза буквально за 3 хвилини цю дитину зняли з металевого паркану. Правда, в нозі в нього залишилася металева конструкція.
З арматурою в нозі швидка доправила Дениса до лікарні. Медики розповідають, видовище було не для слабкодухих, але хлопчик тримався мужньо і майже не плакав.
Були розрізані повністю штани, арматура, яка була, точніше труба із залишками арматури з боків, помаленьку нам вдалося її звільнити, а потім акуратно чуть розвернули арматуру і ми її витягнули, практично без наркозу і без місцевого обезболення.
Денисові, говорять медики, неабияк пощастило. Судини, нерви та кістку арматура не зачепила, тому вже за тиждень хлопчик повернеться додому. Та що тепер робити з небезпечним парканом, який мало не забрав у дитини життя?
Раніше таких випадків я не пам'ятаю, щоб хтось туди совався, як то кажуть. Але раніше цей об'єкт був діючий, там постійно були люди, там була техніка, там, ну, може, через те діти туди не сміли лазити. А на даний момент там тільки сторож.
Поки що паркан не зноситимуть, хіба що зріжуть гострі гаки, аби більше жодній дитині не довелося пройти через те, що пережив семирічний Денис.